Автомобіль для військових 77-ї бригади, придбаний зі щомісячних відрахувань атомників у розмірі 3%, відправився на передову. Запит про допомогу надійшов від військової частини, у якій служить працівник РАЕС.
77-ма бригада зараз перебуває в районі Бахмуту. Хлопці повертаються з-за кордону з навчання і ось уже на нашому автомобілі будуть рухатися в розположення своєї військової частини.
Запит надійшов до волонтерської групи місяць тому. Волонтери, як завжди, оперативно відреагували на потребу військових, знайшли, придбали та підготували до передачі автівку. Первинна профспілкова організація РАЕС додатково зібрала для військових необхідну допомогу – аптечки, медикаменти та генератор.
Хотів би дуже подякувати керівництву ВПРС і персоналу ВПРС за дану благодійну допомогу у вигляді автомобіля, який в подальшому буде виконувати бойові завдання на сході, рятувати наших військовослужбовців під час, наприклад, евакуації.
Військові розповідають, що без допомоги волонтерів, зокрема атомників, на передовій було б значно складніше. Техніка під час бойових дій дуже швидко виходить з ладу, тому потреби в ній постійно зростають.
І нам потрібні дуже сильно такі речі, як дрони, мавіки, радіоелектронна боротьба. Тобто вони в майбутньому будуть допомагати нам для виконання бойового завдання. І це призведе до того, що ми все-таки переможемо.
Наразі волонтерська група РАЕС реалізовує кошти, відраховані із заробітних плат атомників за червень.
В липні місяці придбали 8 коптерів, вони тільки надійшли, ще навіть не передані, будемо передавати на цьому тижні. От, 8 коптерів, 3 комбофлай, 2 коптери з тепловізійними камерами, буде 5 тепловізорів, будуть також радіостанції, ну і автомобілі. За 43 звернення покрили ми десь відсотків 20, не більше. На жаль, не вистачає всіх коштів.
Також наразі здійснюються перші закупівлі за запитами загону прикордонників, які захищають наші північні рубежі та протидіють проникненню на територію України диверсійно-розвідувальних груп та дронів. Для забезпечення їхніх потреб нещодавно було відкрито додатковий збір.
Їм треба і прожектори, їм треба антидронові рушниці, їм треба тепловізійні коптери. Вони дуже чекають цієї допомоги від нас.
Враховуючи, що потреби військових з кожним днем лише зростають, маємо бути як ніколи єдиними у своєму прагненні допомагати та донатити, в той час як Збройні сили України дають гідну відсіч ворогу.
Весь колектив Рівненської АЕС вдячний нашим військовим за ту надважку справу, яку вони роблять. Ми тут в тилу також забезпечуємо вас Перше за все, енергію, енергію електричну, енергію наших сердець, а також по можливості, ісходячи з тієї суми, яку ми збираємо, допомагаємо тим потрібним речам, які вам потрібні зараз на передовій.
Нагадуємо, що безстрокова акція «Я допомагаю ЗСУ» триває. Колектив Рівненської АЕС продовжуватиме гідно тримати волонтерський фронт, допоки наші військові не знищать останнього ворога на українській землі. Олена Блищик, Сергій Гаркавенко, телеканал «Енергоатом».